Ви зараз дієте. Тому що статті тридцять п'ять, згідно статті тридцять п'ять ви не можете мене зупинити.
Почитайте уважно статтю, будете оглянути.
Я ж тільки що прочитав статтю.
Надайте, будь ласка, документи.
Обмеження руху.
Вийдіть з автомобіля. Покажіть, що у вас є.
Я не, не зобов'язаний, по-перше, зупинятися.
Будь ласка.
По-друге, ще і виходить з автомобіля.
Ви відмовляєте, так?
Е, дивіться, я не ві- я не відмовляюся, просто покажіть мені реально законні підстави для моєї зупинки.
Добрий ранок, привіт.
І все, я ж більше багато не прошу. Законні підстави для моєї зупинки. Я громадянин України.
Правильно, зараз як ваші права мають, як ваші права зараз порушуються?
Вимагаю законні підстави, законні підстави для моєї зупинки. Ви е, порушуєте мої права Конституції про презумпцію невинуватості.
Як? А вас хтось зараз, зараз е, обвинувачує в чомусь чи ні? Дивіться, дана перевірка тут не, тут не обов'язково, що ви зараз будете, як ви, як ви зараз е, маєте на увазі, що ви там, чи ухилянт, як зараз кажуть, чи ще там щось там.
Е, ну, ну, чоловік мене звинуватив в тому, в тому, що
Дивіться, є багато порушень, до яких ви можете бути або були притягнуті, або, можливо, у вас ще там щось є, але то, що ви не знаєте. Правильно, правильно. Зупинили.
е, порушень у мене бути не може.
тридцять п'ята, сьомий. Ось є свій наказ. Ви з ним ознайомлений?
Ви слухаєте мене?
Ознайомлений.
Ви слухаєте мене? Порушень у мене бути не може. Тому що немає судового рішення про те, що я щось порушив.
Тому що? Правильно, хорошо, без питань. То тепер дивіться, немає у вас судового рішення.
Ну, є...
У кожної машини м, чи е, водія теж може бути, а може не бути порушень. Ну, це як це? Зараз машина навіть не на вас зареєстрована, правильно, правильно.
Е,
Не хочете показувати резерви, там, ще там щось там. Посвідчення водія у вас має бути? Має бути. Згідно правил дорожнього руху, ви маєте їх мати при собі і показати для повного ознайомлення працівнику поліції.
має бути... Має... Ні, ви можете в мене його вимагати, але е, такої, такого, е, якби, статті закону про те, що я зобов'язаний вам його показати, також немає.
Е, ви маєте надати для повного ознайомлення.
Дивіться, у вас немає права для зупинки. Немає права для зупинки мене, транспортного засобу, що... а потім уже щось вимагати.
Чудово, дивіться, ви можете, якщо хочете, оскаржити, ось є старші якісь блокпоста, які це придумали, ото до них, будь ласка, ці претензії висловлюйте.
Які у вас можуть бути вимоги, якщо... Які можуть бути... Ні, ні, дивіться.
Мені, наприклад, теж не сильно, ну, як воно, влаштовує з вами це тут стоять, розсусолювати, розмусолювати.
Ні, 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 дивіться. Дивіться.
Дивлюся.
Послухайте мене уважно.
Є наказ, є відпрацювання, блокпостів зараз там по дорозі буде ще три.
Послухайте уважно. У вас є, у вас є.
Будете тратити своє час, ну, будь ласка, будете тут півгодини стоять, там півгодини стоять.
Дивіться.
І ви приїдете через три години до місця роботи чи ще до чогось.
Ні.
Якщо вас це влаштовує, без питань. Якщо у вас є срочка бронювання, якого ми зараз з вами взагалі тут розсусолюємо, не понімати, непонятно що.
У вас, у вас є
Єсть. Наказ на відпрацювання.
Якісь до мене претензії.
У нас є, правильно?
Да?
Ми зупиняємо кожну машину.
Але,
Це не те, що ми зараз пропустили поток і ми вибрали вас, бо тому що ви нам понравились, правильно? Це ж не так було. Не так було.
але у вас немає права зупинити.
Ну.
Ви не можете мене в чомусь звинувачувати, не можете.
А я вас зараз звинувачую в чомусь? По-моєму, ні. Перевірка документів — це просто законна вимога.
Так а яка причина зупинки?
Ну, в чому проблема?
Я ж попросив, це дуже просто. Е, згідно якої...
Ну, дуже просто, є наказ, є зупинка транспортного засобу. Все, в чому ваша проблема?
Та наказ мені до фонаря, мені до лампочки ті накази, які там щось у вас там є. Мені цікаво моє право на пересування по цій країні, тому що є е, в мене право пересуватися вільно по цій...
Ну, правильно. От іменно зараз тут, о, ви вільно пересуваєтесь, вас зараз, о, ну, я не можу поняти, вас зупинили, просто вимагають нормально, дайте документи для перевірки.
Ну,
Ми вас зараз б'ємо по планшету, все нормально і бажаємо друг другу щасливого дня.
з якого... Ні-ні-ні, дивіться.
Ну, все.
Я просто вимагаю, щоб ви мені показали.
Що вимагаєте? Вам показали наказ, ще раз показати наказ?
Ні, наказ там, там, дивіться.
Що, там є фамілія одного, другого, третього працівника, четвертого працівника. Є територія проведення заходів, дата проведення заходів.
Ні.
Ну,
Давайте, ну, причина зупинки, от почнемо з цього. Причина зупинки.
вам пояснили причину зупинки.
Ні, не пояснили. Мені не пояснили причину зупинки.
Пояснили. Дивіться, тридцять п'ята, яка, як називається стаття?
Мені сказали, стаття тридцять п'ята, там немає такого пункту.
Як називається, як називається стаття тридцять п'ята? Ви знаєте?
Там,
Зупинка транспорту, правильно, зупинка транспортного засобу.
да, зупинка транспортного засобу, підстава, обмеження.
Все, підстава, обмеження, правильно, обмеження.
І що?
Ну, без питань, ось наказ, будь без питань, будь ласка.
Де там обмеження? Де там наказ про обмеження руху? Де там наказ? Там наказ якоїсь людини, яка не має права це видавати. Про?
А з якого ви рішили, що іменно ця людина не має права видавати? Я не можу поняти.
Тому що повинен...
Ну,
Ну добре, покажіть мені закон, де написано, що ця людина має право видавати такі якісь рішення.
ну, це рішення якої, держав, ну, військової обласної адміністрації. Вона має право видавати.
Ну покажіть мені це рішення.
Якщо ви читали сьомий пункт, правильно, адміністрація, там написано.
Я просто хочу, я хочу, дивіться, я хочу записати прізвище цієї посадової особи для того, щоб її, щоб її звинувачити.
Будь ласка, ну, ви ознайомлювали, зараз вам треба вже прізвище. Надо вам гарненько почитати його. Давай, давай, сюди, давай. Ви його просто, мабуть, касательно почитали просто, да і все.
Ні, там немає про цього, там про це нічого не написано. Ця посадова особа не має права обмежувати тут рух.
Ну, треба читати. Ось що, є номер, є все, будь ласка, дата є.
Не має права.
Все чудесно.
Ця особа не має права обмежувати тут рух.
Ось що. Начальник Обухівського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки.
Ну, от він має право.
Та заступник щас, Обухівського районного територіального центру комплектування. Будь ласка, Андрій Коваленко Сергій Орестович.
Да. От він має право. Йде закон, що він має право обмежувати рух.
Якщо вас щось не влаштовує, можете особисто їм висказати своє особисте, будь ласка, без питань.
Ні, ні, ні. Дивіться, покажіть мені закон. Ви маєте діяти згідно закону України. Все.
Правильно.
Згідно закону. Послухайте, покажіть мені закон, згідно якого ця посадова особа має право от, е, видавати накази про обмеження руху.
Військовий стан.
Ви забули?
Ні, ні, послу... давайте тоді в закон...
Вам не цікаво, мабуть, просто.
В законі про військовий стан покажіть мені цю статтю. От, покажіть мені. В зак... <laughs> Просто закон про військовий стан — це е, улюблений мій закон.
Улюблений? Ви, мабуть, всі статті перечитали, так?
Конечно. Конечно.
Да? Це чудово. Дуже дуже чудово.
Ну, показуйте закон, бо я хочу його побачити, почитати на свої очі, цей закон.
Ну, постійте, подождіть. Подождіть. Ви не спішите, де я не спішу.
Покажіть мені закон,
Вам ми зараз будемо шукати, ми зараз будемо. Ну, все йде.
згідно якого...
Дивіться, ви відмовляєтесь. У нас є підстава. Вас затримати. Ну я, наприклад, сильно цього не хочу.
Ні. Дивіться.
Дуже не хочу.
Дивіться.
Взагалі не хочу. Абсолютно не хочу.
Я не відмовляюся.
А зараз, ну, оце тратить время, ну, без питань.
Я не відмовляюся.
Ми вже минут п'ятнадцять потратили, ми ще час потратимо.
Я не відмовляюся.
Чесно, я вам хочу сказати, я дуже даже рада.
Я не відмовляюся. Дивіться, я не відмовляюся.
Ви відмовляєтесь.
Але ви мені повинні показати законні підстави.
Ви десять разів вам спитали документи, ви відмовляєтесь надавати. Будь ласка.
Законні підстави. Я хочу, щоб все було по закону, а не по якомусь безпреділу.
Без питань.
Я хочу по закону.
А який безпреділ? Я не можу поняти, де тут ви знайшли слово безпреділ? Це він як?
Тому що ви не показували мені статтю, згідно якої я маю зупинитися.
Чого? Вам її десять разів озвучили.
Не озвучили. Ви мені, вибачте, але ви мені не озвучили.
Озвучили, так?
Я просто зараз буду дзвонити на гарячу лінію, тому що просто
Озвучили. Та без питань, це ж ваше право, ну. І говоріть, я, мене зупинили, а я тут стою п'ятнадцять минут і не можу дати документи.
ви мені...
Так і скажете.
Мені просто треба законні підстави, щоб я вам дав документи. Я ж не знаю, хто ви навіть, ніхто не представився.
Вам дали посвідчення?
Ні, ніхто не показав ні посвідчення, ні навіть цього бляшанки цієї.
Показую.
Нічого. Просто, просто зупинили. Що ви за люди, я ж не знаю. І ще й дієте, ну, не на підставі законів якихось. Просто зупинили, тому що вам захотілося.
Мені не захотілося вставати три часа ночі і з вами спілкуватися, о іменно зараз цей час. От, допустим, мені даже дуже не хочеться.
Ну, я ж не знаю, може, може вас хтось попросив, я не знаю.
Понімаєте? Ні, мені не, не цікаво другі сутки це стоять і слухати людей.
Ну, давайте, посадові.
Абсолютно. Ось, о, дивіться, бачите, гарненько читаєте. Тепер моє подивіться. Ви ж одне подивилися, моє тепер подивіться. Видно? Прочитали?
Секунду.
Що, погано?
То погано видно.
Ну, таке.
А ну, покажіть.
Дивіться. Похожа чи ні?
Спеціальний жетон, ну це ж не посвідчення.
Це написано спеціальний жетон і номер його.
Ну да, ну.
Ви навіть не те читаєте, господи помилуй.
Спеціальний жетон і номер. А потрібно по- показати мені посвідчення ваше.
Ви типу, ну, це мені оце інтересно, мені узнати. А як мені, ось, о, бачите, ззаді показало вам. Службове посвідчення написано і спеціальний жетон. То, що я прицепилась до одного слова, не значить, що ви праві. Правильно? Правильно. Це коли були старі посвідчення, да, без питань, ви могли до них якось якимось образом дати.
А з, а з іншого боку. А ну ще. А ну я дайте я прочитаю. Прізвище.
Ось що.
Спеціальний жетон має бути написаний.
Карачун. Карачун Анна Тарасівна.
Тарас, правильно. Капітан поліції відповідає все, службове посвідчення, службове посвідчення.
Да.
Та визначено, визначеного зразка. Все, без питань.
Але покажіть мені, будь ласка, покажіть мені.
Наказ все є. тридцять п'ята, сьомий пункт, без питань. Ну, що, що ще?
Сьомий пункт. Там обмеження руху.
Правильно, згідно наказу коменданта, маємо право перевіряти документи громадян, які стосуються на, на транспортних засобах чи власним ходом.
Повинно, повинен бути наказ. Там навіть не комендант.
Ну, що ми будемо тут розказувати?
Там не на...
Якщо у вас все нормально, я не можу поняти вашу позицію теж, абсолютно.
У вас, дивіться, у вас немає е, іменно наказа про...
Чого немає? Немає. Я працівник поліції, в наказі я написаний, працівник Т Ц К написаний.
У вас немає наказа про обмеження руху тут. Я згоден з статтею тридцять п'ятою.
А як тут має бути плакат стоять?
Ні, повинен бути наказ.
Є наказ, ви з ним ознайомилися. Третій раз, другий раз.
Ні, там якийсь про, про якусь там перевірку. Це взагалі не про обмеження руху.
Перевірка осіб, правильно. Ну, як мені перевірити вас, якщо я не зупиню транспортний засіб? Ну, давайте подумаємо.
Так там про обмеження... Дивіться, в статті написано про що? Про обмеження руху.
Правильно, обмеження руху на, на території, але йде відпрацювання, в ході якого ми вимагаємо пред'явити документи для того, щоб ми вас перевірили.
Спеціальний якийсь наказ. Ні. Ні, так воно не працює. У вас повинен бути наказ про обмеження руху.
Так воно якраз і працює. Якщо тут буде наказ про обмеження руху, то ви будете стояти от А до Я отам і просто чекати.
Добре, будемо стояти.
Ні, ну отак виходить, це обмеження руху.
Якщо буде наказ про обмеження руху, да.
А то, що зараз, ну, вас поставили, тут була одна машина, тепер вже десять машин. Ну, і що?
А тут про обмеження руху треба. Мені треба про обмеження руху наказ. Будь ласка, покажіть, я хочу переписати ім'я, прізвище та посаду тої посадової особи, яка...
Вам давали наказ. Давали наказ? Я даже, я даже читала осіб, ну, записати хочете. Я читала, давали. В чому ваша проблема була не записувати?
Так це ж...
Ну, це ваше право, да, у вас же ж ніхто ніколи нічого не робить.
<laughs> Ні, дивіться, дивіться. Там наказ зовсім про інше, не про обмеження руху. У вас не відповідає стаття ваш, е, про національну поліцію до тої бумажки, яку ви мені дали. Вона просто не відповідає. Як я можу виконувати те, що не відповідає ні закону, ні якомусь наказу?
Згідно наказу, вам перевірка осіб.
Давайте наказ про обмеження руху.
Ваші особи, документи.
Наказ про обмеження руху, будь ласка, мені давайте, і тоді я покажу документи, все, що, все, що ви хочете. Навіть страховку автомобіля, все, що будете вимагати. Давайте мені наказ іменно про обмеження руху. Я хочу цих посадових осіб переписати собі.
Переписуйте.
Так немає у вас наказу про обмеження руху.
Є наказ, треба було його нормально читати.
Ні, там не про обмеження руху, я ж прочитав. Нема там про обмеження руху. Там про якусь, якісь перевірки. Причому тут перевірки до е, зупинки транспортного засобу через обмеження руху. Перевірки там, пф, перевіряйте, що хочете. Але мені потрібно, щоб ви чітко були по... зупинили мене по закону. Тому що, коли діло дійде до суду, то мене запитають, а чого ти виконував якісь бажання якихось людей?
Ну,
Правильно? Виконував бажання якихось людей. Чого ти виконував? Тому що я обов'язково до суду доведу, якщо будуть порушені мої права. Ну, розумієте мене, так?
Що ви доводите? Ну, в чому проблема? Я не можу питання, я
Так я ж кажу, ви мені не показали наказ про обмеження руху. Будь ласка, покажіть мені.
є наказ, який виданий на проведення відпрацювання, в ході яких встановлені мобільні блокпости, на які зупиняються особи і перевіряються.
Наказ. О, це б ще цікаво. А давайте тепер наказ про створення мобільного блокпосту. Навіть не наказ, а потрібен закон.
Хорошо, зараз тоді чекайте. Є, що там? Хто там нас забирає? Я йди, я чекаю. Людина нікуди не спішить, хай проводять накази і почекає.
Та я не спішу.
Не з нашої роботи.
Я не спішу.
Ну, правильно. Так, дзвоніть, хай проводять. Він на час, два, там,
Наказ про е, іменно...
Да, я запомнила наказ, не переживайте, все, чекайте, чекайте.
І закон про блокпост, що це таке, будь ласка.
Обов'язково. Все буде.
Тому що закон про блокпост я ж теж читав. Там е, це місце явно не підходить для блокпосту.
Я не за... я не хочу тут стояти. Ще скільки раз вам це сказати.
Так це місце не підходить для блокпосту.
Так що, якщо, якщо хтось визначив це місце, будь ласка, ваші претензії висловлюйте особам, які це діло, так сказати, влаштували, понімаєте?
Тому що по закону, по закону блокпост ставиться. Ну, от я хочу знати імена, прізвища цих посадових осіб, також їхні посвідчення.
Я, е... я вас дуже погано чую.
Також їхні посвідчення. Я хочу просто переписати.